Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На початку року голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксана Підласа. Роксана Підласа, поетична, ні, не Роксолана Турецька. Та за Україну була, просила султана не нападати на Україну і не давати татарам нападати на Україну. А ця Роксолана Підласа сказала, що мобілізація 500 тисяч українців, напевно, їм її на вухо нашептав Євген Дикий, да, Женя Дикий. Треба 500 тисяч, як він сказав. Пророк просто Женя Дикий, да? Так от, Підласа сказала, мобілізація 500 тисяч українців потребує збільшення видатків держбюджету на суму близько 700 мільярдів гривень. Так? З чиєї кишені це все піде? З кишені простого українського народу. Не олігархів, не чиновників, не депутатів, не силовиків, нікого. З простого українського народу. І що говорить, тут же каже Марченко, міністр держфінансів. І тут же каже Гетьманцев з Верховної Ради, голова комітету, так, який могилізує українську економіку. І всі кажуть, американські гроші, допомога Заходу, вона йде тільки на зброю. А армію повинні годувати самі ж українці. Для цього збільшать ПДВ, для цього збільшать акцизний збір, для цього збільшать військовий збір, для цього збільшать податки. І все це ляжить так на плечі простих українців. Що далі? Ну от хто мені скаже, що далі, так? А далі я вам що скажу? А далі ми мобілізуємо усіх українських чоловіків і, як пише «Українська правда», будемо завозити людей з глобального півдня, себто індусів і африканців. Як вам сценарій? Хтось закричить, Україна буде. Я молюся вдень і вечір, я роблю все для того, щоб Україна була і буде. Але є люди, які хочуть загнати Україну в гроб. В гроб загнати Україну, в гроб загнати простих українців. Просто. І ще й засипати землею. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.